Сім'я Веклинець із Кривого Рогу продовжує цілодобово тероризувати родину захисника України, ветерана Збройних сил України, учасника бойових дій. З моменту попередньої публікації, як сім'я Веклинець скривджує постійно ветерана Збройних сил України, пройшов лише тиждень. Михайло Веклинець знову образив ветерана захисника України. Михайло Веклинець опівночі влаштував ігри зі своїм собакою доберманом. Собака вночі бігав і стрибав над квартирою ветерана, створюючи сильний шум і гуркіт. Після того, як ветеран сказав заспокоїти собаку, Веклинець став з балкона кричати ветерану, що той гандон. Ображений і розгніваний, літній ветеран у відповідь нагнув хаму матюків мовою Веклинця.
Я к тебе подходил за, насчет пидораса, что ты не смелый такой был тогда?
Ну,
Что ну, время сколько, что ты нам хуяришь квартиру? Ты бухой, блядь, нахуй, ложись спать.
хто бухой? Хто бухой? Чуєш, дядько?
Кто гупает нам квартиру, блядь? Время сколько?
Дядько, хто бухой? Дядько.
Кто гондон, я спрашиваю?
Дядько, хто бухой?
Кто гондон?
Дядько, хто бухой?
Я за пидораса к тебе подошел, ты что рот закрыл, блядь? Я еще подойду.
Ти що, борзий чи що? А?
Ты не понял?
Дядько Серега.
Борзый, узнаешь, борзый чи не.
Борзий чи що, дядько Серега? Ні, ну ви починаєте.
Потом вспомню, что ты урыть меня еще обещал, блядь.
Дядько Серега, ви що? А?